У парку імені Гагаріна в Центрально-міському районі вуличне тренування проводять сьогодні юні вихованці Д Ю С Ш номер три. Кажуть, такі заняття їм до душі.
Подобається займатися з моїми друзями по спорту. Це полезно, багато території, побігати можна, позайматися на великій площі.
Тренуватись, бігати, битися, отжиматися, присідати. У мене класні тренери.
Займатися на свіжому повітрі дуже класно і корисно. Після цього ми ходимо гуляти в парк.
Подобається, бо дуже ми інтенсивно робот, працюємо. Ну, і тому що ми тут граємось.
Дмитро – футболіст. У цьому виді спорту вже десять років.
Я займаюся влітку два рази на тиждень. Це, мені здається, цього достатньо, щоб і відпочити фізично, фізично та просто відпочити від навантажень.
Цей майданчик – одна з точок соціального проєкту «Активні парки – локації здорової України». Сьогодні тут проводить нараду виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул. Розповідає, загалом у місті діють дев'ять таких майданчиків. З травня в них проведено понад двісті сімдесят спортивних заходів, які об'єднали більше восьми тисяч дорослих і дітей.
Не дивлячись на те, що йде війна, у нас в місті працюють всі одинадцять юнацьких спортивних шкіл, і ми долучилися до державної програми «Активні парки». І зараз зробили ще дев'ять локацій таких по всьому місту. Сьогодні ми в парку Гагаріна в Центральному міському районі, де працює така локація. Десь у нас є ку ар-коди, на яких можна е, подивитися, які вправи повинні робити, для якого віку і стану здоров'я. І це надає можливість нашому місту включитися в цю державну програму. Я вважаю, що ми і подалі будемо розвивати таку програму, щоб більше залучати особливо літніх людей до цієї програми, щоб у нас ем, якість і рівень життя були все краще і краще.
Цей парк – одна з двох локацій, де місто організувало роботу координаторів-тренерів та забезпечило відповідним спортивним інвентарем. Координатори отримують зарплату за рахунок субвенції з державного бюджету. Така субвенція для двох локацій передбачена Кривому Рогу, Дніпру та Кам'янському. В інших містах профінансована робота тренерів на одній локації.
Ми запрошували всіх бажаючих, анонсували наші заходи на сторінці в Фейсбуці. Також ми розміщували оголошення біля нашої локації, де кожен мешканець району мог попередньо узнати, які у нас будуть заходи, та прийти прийняти участь. У нас проводилися майстер-класи, відкриті тренування з різних видів спорту. Ми залучували як молодших, так і найстарших учасників. Тобто працюємо з метою розвивати активну, активну рухову діяльність наших мешканців. Щоденно у нас залучається близько, по-різному, в залежності від заходів, від тридцяти до ста чоловік може бути за день, наприклад, взяти участь. Ну, всього в цьому році близько двох тисяч, я думаю, у нас учасників було залучено.
На локаціях працюють досвідчені тренери. Кажуть, така ініціатива важлива для дітей, молоді і старших криворіжців.
Оскільки зараз діти нікуди не можуть виїхати, для них дозвіллєві майданчики зараз дуже важлива фізична активність, їм дуже подобається, і батькам теж, що можна дитину вивести на подвір'я, позайматися на вулиці. Батьки дуже щасливі, і діти дуже щасливі, їм це дуже подобається, що вони можуть зібратися всі разом, а потім ще піти погуляти після тренування і рядом майданчик спортивний, це для них дуже круто.
Очень важно это дело. Почему? Потому что тяжелое время, война идет, а дети сидят по домам, где-то там на улице. А так они вовлечены, мы берем всех детей, все играют, все участвуют в соревнованиях. Выделяем форму, выделяем все.
Здоровий спосіб життя нині у тренді, переконана спортивна молодь.
Якщо ви хочете, щоб е, бути здоровим і так далі, треба починати, але не починати якось стрімко. Тобто не, не одразу йти і бігти по десять кілометрів кожен день, а хоча б виходити на вулицю та просто гуляти півгодинки. Це вже буде дуже добре.
Хочу сказати слова вдячності нашій міській федерації рукопашного бою, оскільки вже на собі відчула і наскільки це класно, тому великий їм респект за те, що вони знаходять час, це і будні дні, це і вихідні дні. Вони займаються не тільки у приміщеннях, але і знаходять час для того, щоб позайматися на свіжому повітрі. Це такий мікс і легкої атлетики у них проводиться, і в ігровій формі.
Соціальний президентський проєкт «Активні парки – локації здорової України» входить до загальнонаціональної програми. Він об'єднує учасників понад семисот таких майданчиків по всій країні. Вікторія Добровольська, Михайло Бистров, Олег Каплій. Цей день.